Навчання високомобільних десантних військ на миколаївському полігоні «Широкий лан». Майже 3 тисячі військовослужбовців відпрацювали наступальні дії на сили умовного противника. Задіяли штурмові літаки Су-25, вертольоти, артилерію та бронетехніку. За навчаннями спостерігав президент. Проїхав Петро Порошенко й у кабіні броньованого автомобіля «Спартан». Це нова розробка Кременчуцького заводу.
Незабаром будемо бачити звільнення української території, але при цьому наголошую, що українські збройні сили першими в наступ не перейдуть. Україна неухильно дотримується взятих на себе зобов'язань в рамках мінських домовленостей. Звичайно, що ми маємо готові в будь-який момент відбити атаку ворога, і в тому числі високомобільні підрозділи, наша десантура здатна буде виконати ті завдання, які буде поставлено командуванням.